Добрий вечір. Вітаю вас на прямому ефірі «Вгору», де ми говоримо про те, що є на часі для мешканців Херсонщини. І сьогодні мова піде про те, чи використовують російські військові хімічні боєприпаси на Херсонщині, яка ситуація наразі у районі Берислава та прибережних зонах, наскільки активно ворог використовує авіацію та дрони на цій ділянці фронту, які основні загрози фіксуються з боку противника за останні тижні. А до трансляції приєднається речник Сил оборони Півдня України Владислав Волошин. А мене звати Анастасія Друсінова, і ми працюємо наживо. Тож ставте свої питання у коментарі, а ми на них будемо відповідати. Тож до нас вже приєднується наш гість. Пане Владиславе, доброго вечора.
Доброго вечора, Настя. Слава Україні! Слава всім, хто захищає.
Героям слава! Отже, пане Владиславе, яка наразі ситуація на Херсонському напрямку? Які основні загрози фіксуються з боку противника за останні тижні?
Ну, скажімо так, ситуація мало помінялась вже декілька тижнів, приблизно вона однакова. Противник намагається за тиждень десь, ну, в день 3-4 провести штурми. Ну, в основному це біля Антонівського мосту або в південній частині острівної зони, це де острови Козулиський, Забич, Бугас, Нестрига. Що характерне, це те, що не зменшує противник, ну, вже десь декілька тижнів не зменшує кількість ударів дронами камікадзе по Херсону і прилеглим до Дніпра населених пунктах і громадах. А також приблизно на одному рівні він тримає кількість артилерійських обстрілів. Ну, приблизно за добу ми фіксуємо десь 250-270 ударів дронами камікадзе по населених пунктах, які розташовані по самому Херсону і населених пунктах, які розташовані поблизу, а також близько десь так до сотні артилерійських обстрілів, а також обстрілів з інших видів озброєння, там мінометних. Крім того, ми щодня за останній час фіксуємо застосування ворогом штурмової або армійської авіації, коли він завдає авіаційних ударів некерованими авіаційними ракетами по населених пунктах, які розташовані теж на правому березі. Це щодо основної, скажімо так, ситуації. Крім того, щоночі ми всі бачимо, що противник не лише на Херсон, а й взагалі на південь, і взагалі на всю Україну збільшив кількість застосувань дронів камікадзе а також дещо збільшив кількість ударів балістичними ракетами. Тобто ситуація взагалі в російсько-українській війні стає більш напруженою.
Тобто вони, виходить, змогли що наростити кількість дронів і балістики.
Так, вони наростили кількість дронів і балістики, і буквально там днів 10 останніх вони доволі серйозно атакують. І на багатьох напрямках є багато міст страждають від цього, зокрема і столиця, і Одеса, і Харків. Крім того, доволі складна ситуація на Донбасі, де Краматорськ, Донецьк, ну і у нас Запоріжжя. Тому і Херсон, на жаль, також потерпає від ударів, і дрони камікадзе є, і інші види озброєння, які противник застосовує проти наших громадян.
У коментарі Укрінформу ви повідомляли, що ворог застосовує боєприпаси з хімічною речовиною на південному напрямку. От моє питання, а чи використовують російські військові хімічні боєприпаси саме на Херсонщині?
Ну, на Херсонщині ми там декілька разів, ну, було застосуванням. Для чого ворог застосовує хімічні боєприпаси? Наприклад, коли він проводить штурмові дії на певні наші укріплення, він намагається, коли завдається удар, захисники тієї чи іншої позиції намагаються сховатися десь в укриття, тому ворог завдає удар цими боєприпасами з хімічними речовиною, в основному це сльозогінний газ, для того, щоб, як кажуть, викурити хлопців знизу з тих укриттів і вже потім по них нанести удар іншими видами озброєння. На Херсонщині там дещо інша, у ворога дещо інша тактика проведення цих штурмових дій, тому подібні боєприпаси він використовує менше, але є випадки, те, що він також застосовує ці сльозогінний газ, такі боєприпаси з хімічними речовинами і в нас на напрямку Херсона.
<clears throat> Ці хімічні боєприпаси – це скиди з дрона чи якісь снаряди?
Це скид з дрона, це, ну, гранати зі сльозогінним газом в основному такі боєприпаси вони роблять на скид.
В більшості
Тобто, наскільки я зрозуміла, вони застосовують це у тих місцях, де вони можуть штурмувати.
під час штурмів, так, під час штурмів, сухопутних штурмів, от вони застосовують такі боєприпаси.
І що це за речовина? Це ви казали.
Це сльозогінний газ. Я зараз боюсь помилитися, як її хімічна формула, називаючи її, тому, простіше скажучи, це більше спецзасіб, який використовують там спецслужби в своїй діяльності. Ну, росіяни також намагаються це використати як один зі способів, скажімо, нанести ураження силам оборони України.
Також у нас є питання в коментарях. Вітаю. А чи знищили вже залізничне міст та дамбу через затоку Сиваш на перегоні Новоолексіївка-Джанкой та автомобільний міст? Дуже цікаво.
Ну, це питання більше до представників Головного управління розвідки, але я хочу сказати, що чимало логістичних об'єктів, які захопила Російська Федерація і використовує з метою, ну, в воєнних цілях, з метою перекидання по них сили засобів своїх, от вони під прицілом, і чимало ми і повідомляємо, коли знищуємо подібні там ділянки їхньої залізниці, коли їхні вузли різні знищуємо, також такі об'єкти, як логістичні об'єкти, такі як мости. Тому і міст, і дамба, він є під прицілом. Я думаю, що коли буде необхідно, по ньому буде завдано удару. У нас є сили і засоби для того, щоб завдавати подібні удари, тому він буде знищений.
Також у коментарі Укрінформу ви повідомляли, що ворог на понад 40% збільшив застосування баражуючих боєприпасів типу «Молнія». Що це за боєприпаси і що означає це збільшення?
Ну, це боєприпаси типу, ну, баражуючий боєприпас, типу ланцет, молнія. Він має додаткові, скажімо так, верніше, він має дещо більшу таку відстань, на яку його можна застосовувати, по-перше. По-друге, він може перебувати в повітрі і очікувати, ну, як кажуть, свою жертву. Тобто, ну, це не настільки, що значуще, що збільшилась кількість. Наприклад, ну, за сьогодні застосовано 17 таких боєприпасів у нас на півдні, з них там 4 чи 5, боюсь помилитись, на Херсонському напрямку.
Тобто, але ще місяць тому ворог, там це були одиничні випадки такого застосування. Зокрема, такий самий зараз ще боєприпас, ну, дещо з іншими характеристиками, це, наприклад, ви чули про бандероль. Ну, молнія – це, ну, типу ланцет, покращений ланцет, назвемо так його. І у нього дальше, ну, більша відстань і, ну, певні інші вражаючі можливості.
Ви кажете, що цей боєприпас може очікувати на свою жертву. Тобто, фактично, молнія може зависати у повітрі і якось триматися? Чи як?
Ланцет, молнія, так, вони чекають свою жертву, вони баражують, тобто в повітрі перебувають в польоті.
Мгм. Тепер хотіла б запитати вас, а що ви можете розказати про роботу Сил оборони на Херсонському напрямку?
Ну, те, що противник сьогодні не провів вже жодної вдалої операції щодо висадки, щодо форсування водних перешкод. Це велика заслуга Сил оборони України і ті бійці, які діють на цьому напрямку, вони справжні воїни, які намагаються знищити ворога ще під час, ну, скажімо, початку ворожих спроб щодо цього форсування. Ми намагаємось запобігти і захистити і свої позиції, і цивільне населення від ударів дронами. Ми намагаємось перехопити ті дрони камікадзе, які летять по наших громадянах. І тому захисники Херсону – це справжні герої.
От тепер хотіла б детальніше поговорити про штурми островів. Вони досі намагаються їх штурмувати, висаджуються там в острівні зони Дніпра. Що взагалі там відбувається на дану мить?
Дійсно, ну, декілька останніх днів там вони дещо зменшили свою активність в острівній зоні. Це щодо, ну, на півдні, верніше, півдня острівної зони, скажімо так. Проте вони продовжують і далі такі спроби. Крім того, вони намагаються налагодити логістичне сполучення, тобто намагаються протягнути якісь там, ну, грубо кажучи, якісь пароми для того, щоб, ну, можна було перекидати на певні острови, там, де вони намагаються утриматися. Тому що я весь час кажу намагаються, тому що їм ніколи фактично це не вдається. Вони намагаються ще раз ну, евакуювати втрати свої, користуючись погодніми умовами, користуючись там темнотою, там, часом доби, хотять здійснити подібні пересування, проте це фактично їм ніколи не вдається. Єдине, що вони зараз наростили кількість своїх сил, хоча це не набагато, тому що набагато не вдасться в цій точці. Це біля Антонівського залізничного мосту вони наростили певну кількість сил і засобів для того, щоб спробувати там ту тактику, яку вони застосовують на суходолі, на решта напрямків, це активно проводити штурмові дії на певному напрямку, на певній позиції. Тому у них, наприклад, 3-4 штурмових дії на наших захисників біля залізничного мосту. Єдине, це де у них більш-менш вони наростили свою кількість сил і засобів, але ми також завдаємо їм ударів по цьому, і в них там теж чималі втрати.
Тобто вони продовжують бити цю точку. Ми вже з вами досить давно говоримо про те, що вони намагаються накопичуватися.
А вони намагаються підійти до Антонівського мосту, вони намагаються там підійти до опор от колишнього цього мосту, от якусь там намагаються десь закріпитись. Проте, повторюсь, це їм не вдається. Це лише їхні спроби, це лише їхні ці спроби вони повторюють з дня в день, жодних успіхів в них немає, але вони різні, користуючись різними умовами, хочуть підійти ближче до цих мостів.
А чому саме от біля мостів? Тому що там...
Ну там найвужче місце, да.
Угу.
Там найвужче місце, і маючи під контролем ці точки, вони можуть, скажімо, ну, вже спробувати якісь висадки здійснювати там чи ще щось.
Зрозуміло.
Впливати звідти можна, там, ну, розумієте, якщо там оператори дронів звідти будуть, це ж дрон, FPV-дрон буде летіти далі. Вони будуть ближче до Херсона, і FPV-дрон летітиме далі. Спробують щось на оптоволокні запустити.
А чи запускають вони вже з цієї точки дрони по Херсону на оптоволокно?
Ну, намагались там, але це тут не дуже, тому що таке озброєння, як дрон на оптоволокні, це ж він під таким тоненьким, з таким тоненьким дротом, і через Дніпро його перекидати, це не завжди умови дозволяють це робити. Але вони використовують.
Яка наразі ситуація у районі Берислава та прибережних зонах? От детальніше хотілося поговорити.
Ну, щодня ми фіксуємо на цій ділянці обстріли по самому Бериславу і по декількох громадах, які розташовані поблизу. Тому говорити, що там спокійно не можна, тому що щодня ми фіксуємо такі удари. Часто ми повідомляємо про те, що під ці удари потрапляє цивільне населення, є потерпілі і жертви серед місцевого населення. Ну, слава Богу, жертв невелика кількість, але потерпілих є взагалі, якби їх не було, було б набагато краще, але противник завдає і артилерійських обстрілів, і були випадки, правда, ну, не так давно застосовував і реактивні системи залпового вогню, а також застосовує часто і дуже часто, верніше, це FPV-дрони, дрони камікадзе, яким завдає ударів, там проводить, ну, він взагалі ворог, він якби називає це сафарі, коли завдає ударів по цивільному населенню. Ну, зокрема, по Бериславу він також намагається якби завдавати ударів по цивільних людях, здійснюючи таке полювання за ними.
Тобто дрони застосовуються досить часто. А як щодо авіації на цій ділянці фронту? Чи часто росіяни використовують авіацію там?
Ну, я повторюсь, що щодня ми фіксуємо авіаційні удари. Навіть сьогодні був удар, там 20 керованих, не керованих, верніше, авіаційних ракет по Козацькому. Завчора за минулу добу зафіксовано такий удар, авіаційний удар по Львове, населений пункт. Тому якби, ну, щодня такі саме на правому березі противник завдає ударів по таких населених пунктах і в основному, ну, скажімо, ціль цих ударів – це не позиції сил оборони, а це звичайний тероризм по населених пунктах, в яких мешкають цивільні люди. Вони потрапляють під ці авіаційні удари.
Також Укрінформу ви повідомляли, що російське командування перекинуло на окуповані території Запорізької та Херсонської областей кілька батальйонів новоствореного мотострілецького полку. От у мене питання, які задачі буде виконувати цей мотострілецький полк? І чи це ротація, чи підкріплення?
Ну, це з одного боку це підкріплення, з другого, ну, це полк для того, щоб провести ротації тих військових частин, які, грубо кажучи, стисались у нас на фронті. І більше це, ну, скажімо, стосується навіть не Херсонського напрямку, він буде діяти на Запорізькому напрямку для того, щоб підсилити ті підрозділи, які зараз здійснюють штурмові дії біля Кам'янське, такий населений пункт на Оріхівському, перепрошую, напрямку, і на ті підрозділи, які діють на Гуляйпільському напрямку, намагаються наступати в напрямку населеного пункту Малинівка. Проте не виключено, що ним будуть, як кажуть, затикати дірки, де в них буде, скажімо, там якісь проблеми, а у них проблеми будуть скрізь, тому що ми не шкодуємо і не жаліємо їх. Лупимо де можемо, де можемо дістати, де можемо завдати удару. Ну, тому якби наразі ми їх очікуємо на тому напрямку. Тому такий от це новостворений Путін декілька тижнів тому заявив, що збільшує мобілізацію на 30 тисяч і створюються нові військові частини, абсолютно нові, не ті, які, наприклад, були там кадровані, що там перебували там лише на папері, а це просто новий створений такий мотострілецький полк. Він формувався в населеному пункті Ханкала Чечні. Ну, тому що тут на півдні проти нас воює Южний воєнний округ Російської Федерації. Дві його армії, і одна з армій формувала такий самий полк. Інша отримала завдання сформувати ще два таких полки, і вони будуть воювати у складі цих армій.
Тобто конкретно це поповнення стосується більше сухопутних штурмів, наскільки я зрозуміла.
Це так, це сухопутний, мотострілецький сухопутний полк, який буде діяти на тих напрямках, де проводяться сухопутні операції.
Також ви повідомляли, що військові РФ бояться висадки українських військових на Кінбурнській та Тендрівській косах і стягнули туди техніку. От чи можете про це детальніше розповісти та про які сили та засоби ворога йде мова на косах?
Ну, мова не про техніку, вони не техніку туди перекинули, вони перекинули озброєння. Це протитанкова, якби протитанкові комплекси для захисту, артилерію нову для того, щоб не дати, вони бояться висадки з моря. Крім того, там ж на Тендерівській і Кінбурнській косі стояв підрозділ 10-та розвідувально-штурмова козача бригада під назвою «Дон». І зараз відбулася на минулому тижні відбулася ротація цієї бригади. Зайшли два батальйони десантно-штурмової дивізії, десантно-штурмової бригади. Вони поміняли козачків, тому що козачки, ну, за даними нашої розвідки, це були, ну, досить низький і морально-психологічний, і професійний стан цих воїнів. Ну, там в основному чимало було так званих добровольців російських, яких дуже низька дисципліна. Ну, а те, що і низька дисципліна, і тримати такий відповідальний, скажімо, плацдарм, тому росіяни, російське командування прийняло рішення козачків звідти зняти, кинуло туди десантуру.
Є коментар. Дякуємо нашим героям, віримо в перемогу, низький уклін вам. Ну, я дякую, що ви завітали, поговорили сьогодні про те, що відбувається на Херсонщині, яка ситуація з обстрілами, основні загрози з боку противника, які вони були за останні тижні. Пане Владиславе, до нових зустрічей.
До нових зустрічей, до побачення і слава Україні!
Героям слава, на все добре. Ну, а я нагадую, що ви можете доєднатися до спільноти наших однодумців, підтримати роботу, створення публікацій про Херсонщину, ставши нашим спонсором на Ютубі, ну або підписником на Монобазі. Усі посилання скидую коментарі. Наша команда дякує всім, хто вже став нашим агентом змін. Ви допомагаєте зберегти живу, правдиву розповідь про Херсон і його людей. Це більше, ніж фінансова підтримка, це спільна місія. І разом ми збережемо голос Херсонщини. А за потреби звертайтеся за правовою допомогою до юристів Фонду милосердя та здоров'я. Номери телефонів вже на екрані. Юристи консультують безоплатно. Працюють щодня з понеділка по п'ятницю з 9 до 17. Ну і також шукайте нас у соціальних мережах, на Фейсбуці, у Телеграмі, в Інстаграмі. Також ми є у Тіктоці. І, звісно, що підпишіться на Ютуб, якщо ви ще цього не зробили. А на сьогодні все. Дякую, що були з нами. Бережіть себе і на все добре.